Зшити Україну у столиці Прикарпаття презентували проект «Схід і Захід разом. Різдво в Карпатах». Триватиме він з п'ятого по десяте січня. Івано-франківців закликають на цей час прийняти у свої домівки українців з усіх областей та Криму. Всього близько двохсот п'ятдесяти гостей. У програмі заплановані лекції та бесіди про Донбас, війну на Сході та шляхи виходу з кризи.
Сама дія цього проекту – це вже єднання і зшивання України, тому що тоді, коли будуть спілкуватися між собою люди з різних областей, регіонів, які, можливо, трошки по-іншому дивляться на деякі питання і речі, але таким чином переосмислення нашої історії, нашого сьогодення, на нашу думку, має відбутися, і це дасть свої позитивні плоди.
Окрім дорослого спілкування, мистецька майстерня для дітей. У ній творитимуть унікальне панно із зображенням України.
Ми можемо побачити з заходу на схід дуже красиві фактурні мотиви. Побачити гори, побачити ліси, полонини, рівнини. Все це створює м, таке живописне тло. І завдання, яке буде м, насамперед поставлене в нашій майстерні, це створити таку панораму, поспостерігавши за нашою країною з висоти лету пташиного, ну і, мабуть, з висоти духу.
Не обійдеться і без музичної родзинки. До проекту долучився український виконавець Тарас Житинський.
Стримано посміхались за балаклавами лиця, мовчки до них здіймалась горда моя правиця.
Також гості проекту та івано-франківці разом зшиватимуть велетенську вертепну зірку, а на Різдво вирушать колядувати у села.